Вертушечки. Саморобні, до речі, вони всі саморобні в мене. Дуже давно не було. Гляньте, що це таке? Дуже давно не було вертушок. Колись, друзі, ви давайте на моїх помилках вчитися. Привіт, друзі! Сьогодні буде така надзвичайна чи незвичайна рибалочка. Приїхав я на риболовлю сьогодні зі своїм маленьким-маленьким човником. Взяв на риболовлю от такенький комплектик. Це мікроджиговий комплектик. До речі, до цього дня я завжди казав, що влітку я мікроджиг не використовую, тому що багатенько трави і оціми солідними паличками, складненько мені ловити. Тому влітку використовую добрячі такі лайти. Лайтом, вся рибка така від 5, скажімо, грам до 10 грам. Це такий лайт я використовую, такі лайтові полюгаки. І завжди з рибою, самі бачили. А сьогодні вирішив трішки змінити і внести такі маленькі поправочки до своєї риболовлі. Тому що бачу, що багатьох цікавить мікроджигова рибалка. Про комплектик, про лодочку трішки пізніше. Ну що, друзі, начебто вже готовий. Взяв водички, взяв свого маленького якоря. Так все підзаросло, трішки навіть складно рушити. О! Супер! Забувся своє крісло модне, тому наче так, знаєте, трішки низько сидю. Ну це таке, це не заважатиме нам піймати рибу. Так, ну перший якор тут зробимо. Так, майже готовий. Тепер розповім вам про снасть. Останній раз використовував цю свою маленьку студію ще взимку, тому зараз протру її.
Ну, як я і обіцяв, сьогодні буде мікруха. Отакенький комплектик. Компанія Azura X-Game 76UL з тестом від 0,8 до 7 грам. Написано 0,8, але можна трошки і менше. Це такий ультралайт з можливостями. На нього поставив катушечку Vanquish шимановську 2500, на яку намотав шнур 0,2 Сафіна. Ну, не так, ні, намотав його давно, але ж мікрухою я дуже давно не рибалив. Тому можна сказати, що він як новий. Взяв з собою таку свою саму диетичну сумочку. Маленька на 4 літра, бо завжди питають, на скільки літрів. На 4 літра. Шнурочок, вірніше, флюр в мене тут 0,161. В коробочку теж, вірніше, в цю сумочку небагато всього поклав. Тут такі флагмановські приманки і є фаворит останньої рибалки, отакий вістовський драго. З нього ми і почнемо. Твістера вішаю вниз хвостиком. В мене 76-х є дві палки. Є солідна і табулярна. Солідна — це така для більш таких делікатних проводок. Можна навіть сказати, для таких зимових по пасивній рибі. А табулярна, оця 76-та, в неї і тест трішки більший, вона до 7, солідна до 5. Бачимо, можна зараз 3 грама, можна так їй задати літню таку проводку. Бистру літню проводку. Провтикав, забувся включити камеру. Покльовочка була гарна, з викиду. Тільки був глянув на годинника і там як улупило. Але провтикав включити камеру. Ось, тичка була. Ще робимо підкидик, тичка, тичка, підсікаю. Є. О, це такий, ну, трішки менше, ніж той, якого я випустив тільки що. Ну, як я вже і сказав, ні садка, ні кукана я не брав. Виїхав чисто кайфанути і спробувати себе в мікроджигі в цьому. Отако. Отако. Я його не нахрапом, легенько, легенько. Такий. Ні, це гляньте. Мабуть, такий самий, як тільки що був. Да, точно такий.
Там я його з катушечкою зрівняв. А ну, стой, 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 братка. Ай. Тихенько. Блін, оце застібку не використовую. Грузик, бачимо, злетів. Злетів. Ну, таке буває, це нічого тут такого страшного немає. Твістер. Твістер працює. А ну. Ну, може, трішки-трішки менший. Оце, Дмитрику, ти його отак. Що стосується сьогоднішньої тактики, чи вірніше проводки. Тактика це така: заїхати от в такий ліс, дуже такий густий, і він, якщо показати вам по карті, він дуже такий широкий. Заїхав я сюди з третьої змоги, там така гора є. Можна було включити камеру, подивитися, як я виїжджав. Майже доїжджаю до гори, і все, машина стає, шліфує. Але це для нас <laughs> це не такі уж і пригоди. Так, а ось отут я не зміг з першої змоги, і з другої, і з третьої виїхати. Такий спуск. Опа, ну, да, так не видно, але тут шліфував добре. Ось бачимо, навіть на тормозах машину зноса. Став усе на точечку, роблю закид. По проводочці нічого не видумую, не роблю ту зимову, ну якби у мене тут, пам'ятаємо, я казав, є такий спінінг солідний. Якби я літню проводку робив, вірніше, зимову проводку робив, я б робив би величенькі паузи. Зараз літня проводка, глибина там величенька, не знаю, чесно кажучи, скільки, ну, мабуть, метра 4. То ось дочікуюсь, коли падає приманка на дно, ось впала. І роблю такі трішки бистренькі-бистренькі проводочки. Але коли падає приманка на дно, роблю ту одну паузу десь майже в секунду. І отак ще можу постукати. 2-3 оберти роблю катушкою. Якщо чую десь рибка так тюк, то зупиняюся на цій точечці і вже роблю пасивну таку проводку. Пасивну проводку ви всі вмієте робити. Це волочиш по дну.
О, гляньте, впадала і була тичка. Отут от трішки я поколдую, трішки поколдую. Но була клівака. Тут, друзі, самі-самі новітні карбони, тому тільки ось без тички просто утяжка. Тут чисто без тички була утяжка. Мабуть, по ходу я зробив підкидик, нажив, силіконка падала на дно, і в цей момент окунь взяв і тички не було. Була чисто така віддай спінінг. Гляньте, всі окуня, як наче з одного виводка, з одної стаї, всі на підбор. Ой, тихенько, тихенько. І пузаті. В них, мабуть, ну, нельзя сказати, що влітку в них ікра є, це вони просто нажерлися. Просто сильно-сильно нажерлися. Ну що в тебе там? Ну пусто. Іди, я не обіжу. А ну, давайте п'ятий закид. І мені здається, треба туди ближче підійти. Так, ще, щоб краще далі впало, треба спустити ось, відкрити дужку і трішки спустити шнурика, щоб швидше так впала моя приманка. Щоб не до мене вона йшла, а бистренько так, без всякого спротиву впала. Впала на дно, починаємо проводку. Чи про пиво? Краще про пиво, влітку про пиво. Ось, гляньте, ти-ти-ти-тинь, була така, була трин, дрож така. Ще отако. Три оберта роблю, давайте три. Тик. Так, глибина є там, ось два зробив оберта. Ось була тичка, є, сидить. Друзі, п'ятий закид, четверта рибка. Фрикціончик можна трішки, щоб вам поспівав. Да, полюбляю. Поки що буг тут не заріс, можна сміло полюбляти і використовувати мікруху. Ну, якщо б сильно хотів би, я б його взяв би в руки. Тому можна вважати 5 закидів, 4 риби. Давайте шостий. Чи змінити? Не будемо нічого поки що міняти і не будемо підпливати. Так. Зробив закид, бачив, як вже трішки розбита приманка, це ще з прошлої рибалки в мене. І вона злетіла з гачка. Зараз я подивлюся, що в мене є і як це все виправити. До речі, у мене, бачимо, є багатенько вертушок. Це мій підписник з Кривого Рога мені подарував. Багато-багато. Так, якщо б вони були б А може якась і є, зараз гляну. Якщо б була б на одинарному гачку, я би поставив. Опа, ось все, друзі, дивіться. Є на одинарному гачку. Так, ми її можемо загрузити. Блін, точно. А давайте так і спробуємо. Якусь вертушку загрузимо. Оцю, я полюбляю такі біленькі. Загрузимо якимись вагами і спробуємо. І, до речі, розповідав вже, мабуть, 250 разів ці тряпчані перчатки, рукавички. Блін, завжди в них гачечки заплутуються. У мене два комплекти таких. Це самі неудачні в мене перчатки, рукавички, блін. Санлаївські оті тут з кожею, то супер-пупер. Ото класнючі. Звісно, друзі, я не впевнений, що ця штука зараз буде працювати, але ж спробувати потрібно. Дивіться, яка вийшла картина маслом. 2 грама. Вертушка теж десь грама 2. Це підписник мені задарував дуже і дуже мілкі вертушечки. Саморобні, до речі, вони всі саморобні в мене. Пам'ятаємо, взимку я на ці вертушки тіляпію ловив. І все дуже добре клювало. Так, а ну, що ми маємо? Чесно, не буду брехати, ніколи так не використовував. Але в мене є один знайомий, дуже такий окунятник, він оце конячу голову використовує. І дуже воно все там працює. І чому б не влітку не попробувати, не спробувати оці вертушечки. Опа, була тичка, це 100% була тичка. Ось, ось, підсів. Дивіться, на першому закиді. І гляньте, який борзий. Борзий, борзота яка. Ух тишка. Підписнику вже. Гляньте, що він робить. Підписнику вже можна сказати, та йому і так можна сказати дуже велике спасибі, тому що він мені якось силікончика підігнав, завжди дивиться, коментує, ставить лайки. І ще такий підгон. У мене дуже давно не було. Гляньте, що це таке? Дуже давно не було вертушок. Колись, мабуть, в 15-му році, та ні, не в 15-му, в 13-му відірвав останню.
Можу так сказати, окунь не супер такий здоровенний, так, в ньому нема пів кіла. Просто гарно настроєний на цій полюгакі фрикціончик. Гляньте, як... І я просто балдею від цього. Будемо брати його. Будемо брати. Бусинка. Хтось думає, що це, Дмитрику, за бусинка? Це знову... Та ні, ну гляньте, друзі. Самі гляньте. Отако. Гарний. Гарний. Ну що, друзі, гляньте, на цю приманочку просто вжарив гарний, гарний красень. А то дивлюся, там телспінерами ловлять, вертушка проти телспінера там чи ще щось. Тут усе взяв звичайну, вірніше не звичайну, а заколдовану. Стоять. Знову, знову. Вірніше, не звичайну, а заколдовану мною таку вертуху. І поставив на неї розборну чебурашечку 2 грама. Давайте ще закріпимо. Це ж не може бути, що це випадково. Коли падає на дно, якщо її вести джигом, то там все просто. Якщо трішки в пів води, то ось вона завелася. От я її веду, веду, роблю паузу, хай впаде трішки на дно. Такий джиговий, ось вона знову завелася. Ну давайте одну проводочку класичну таку зробимо на заведеної цієї вертухи. Ану. Я чому це не дуже полюбляю? На величеньких глибинах я не можу контролювати, на якої дистанції, на якої глибині йде та вертуха. Тому я не дуже полюбляв ці вертухи. На міляках, да, ось бачимо, вона йде дуже і дуже гарно, блистить, все дуже і дуже гарно. Але на міляках це, я розумію, вона десь там біля дна або в півводи йде, там де метр, то збирає всю рибу. А коли тут метра 4, то фіг його знає, може вона вже на горі, цього я не знаю. Тому буду звичайний джиг робити. Ось б'є, б'є, щось б'є. Такий зробимо, навіть можна проволочку таку. Ось, ай, зійшов. Ще вдарив.
Ось, опа, підсів. Все, бачили? Окунь підсів. Вже майже витягував, виматував цю вертушку, і коли вона вже йде, відірвалася від дна, вона сразу заводиться. І вже таки починається спротив. Вона завелася, робить такі коливання в воді. І оцей окунь добив. Ого, наче матюком, гляньте, як зав'язався. Це я оце воблери теж не полюбляю, бо там ті гачки, блін, якщо окунь заковтне, то граєшся, тільки потрібен інструментик. Не хочеться сильно мучити, але бачимо, гачки роблять своє, ці браконьєрські тройнички. Йо! Друзі, ви бачили? Так, іди давай, блін. Зараз, гляньте, знову злетів без карабінчика грузик на чебурашки. Відкрилася, доступ відкрився до проволоки, і з проволоки просто злетіла. Блін, вертуха просто взяла і злетіла. Звісно, на сьогоднішній день, оце да, на сьогоднішній день вертухи коштують великих грошей. Можна, хтось зараз скаже: Дмитрику, ну тобі як вона прийшла, так і ушла. Це, звісно, так, але це людський труд, труд мого підписника. І я отако просто, блін, ну я так не повинно було статися. Да... Друзі, ви давайте на моїх помилках вчитися. Я не знаю, якийсь мені ще підписник казав, що можна стопорок тут вдягати. Є, да, є такі грузики, де отак легко проволочка вилазить. Це, хоча, якщо вам видно, цей грузик такий, ця проволочка начебто підпружинена. Ну, вона вилазить. На свинцю це рідко трапляється, а ось на вольфрамі майже кожен раз. Ну, що таке коняча голова, да, я вам покажу. Ну, ось все, наприклад. В мене цим головам дуже і дуже багато часу. І тут вийшло, що оці вертлюжки, вони заржавіли, і вже цей ліпісток не хоче крутитися. Ліпісточок трішки потускнів, тому так пальцем, нема чим більше, пальцем потру. Думаю, чому би і ні, чому б далі не спробувати, ну, якщо клювало, чому далі не спробувати на вертушечки? Тим паче в мене вони є.
Там на тройничку, хоча бачимо, роблю підкидик, тільки ось завелася вертушка і вже такий ось спротив. І на спротиві це вже на протяжки влупив окунь. На протяжки. О, цей колір йому дуже і дуже до вподоби. Теж так, блін, да вони всі красені. Всі красені. Невже ж буде на кожному закиді? Гляньте, якась така мушка. Оця мушка, мабуть, і щось там якісь робить чудеса. На той біленької не було мушки, і я її намагався так джигувати. А ця ось була покльовка прямо на протяжки. Давайте ще разочок. Джиговий такий інструмент. Джиг-вертушка. Отак. Є спінери, ой, чи як, не спінери, а телспінери, а це джиг-вертушка. І проводка така буде комплексна. Буде і проволочка. Ось, гляньте, я волочу, спінінг нагружається, потім роблю паузу. Вертуха шалено швидкістю падає на дно, потім знову проволочка, пауза. Ось все. І ось була клівака, ось добив. Друзі, підписнику просто шалене, шалене спасибі. Ось зірвався, блін, ось добиває, щось б'є, зірвався був. Ось є, добив. Я йому, мабуть, тащив його і відірвав йому губу. Ну, на парюга його добив. Добив. Блін, що там? Вода вже дуже така грязна стала. Який красень теж, гляньте, як блистить, як блистить. Ой, знову, знову така у мухи попка, гляньте. Знову злетіла. Так не потрібно шуткувати, треба ставити застібку. Треба ставити застібку. Ото гляньте, знову злетів грузик і можна загубити. Все це діло загубити. Застібку поставимо таку 3 нулі. Хоча, якщо було б 4 нулі, було б краще. Друзі, чому я завжди на рибалки влітку з човна з лайтом? Тому що можна десь зацепити, як ви бачили в останню рибалку, зацепив щуку десь, кіла в 30 там точно є.
Можна бистру таку проводку, тим паче на водосховище тут глибини від 4 до 7, де є місця і 16 метрів. Тому і брав лайт. Мікруху не використовував, хоча бачимо, поки що нема трави, можна і помікрушити. З берега мікруху влітку я не використовую, бо нема куди там кинути. Тільки закинеш, зразу зацепишся і обірвешся. Тому використовував лайт, лайтом ще можна перекинути ту траву. Ну і якщо на викиді щось піймаєш, то швидко витащити сквозь траву ту рибу. А сьогодні ось кайфую від мікрухи. Сідає рибка, нагружає цей спінінг, цей бланк дуже і дуже гарно. Катушечку, фрикціончик настроїв так, щоб він ще співав. І мені все подобається. Ну, думаю, і вам подобається. І ще оце відкрив для себе оці джиг-вертушки. Джиг-вертушка. Ви, мабуть, такої слова не чули. Я сам це на ходу придумав. Оп, відпрацював. Оп, відпрацював. На підриві вертуха гарно заводиться, робить спротив і потім роблю паузу, і вона падає на дно. Тик. Ось, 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 б'є, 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 не підсікаю. Ну я ж сказав, не підсікаю. Зачем ти підсік, Дмитрику? Ось, б'є ще. Опа, є. Є, друзі. Шалена рибалка, просто шалена. Я так не попадав, щоб отак на вечір на кожному закиді співав фрикціончик. Зря я останнім часом не використовував мікруху, хоча я знаю, що мікруха вам дуже і дуже до вподоби. Ну, де ти, піднімайся? Та ні, це не крупний. Перед цим був шалений, здоровенний окунь. Друзі, все, мабуть, показав. Самі побачили. І це те, що я казав, коли тройнички, я їх не дуже полюбляю, риба дуже заковтнула цього тройничка, прийдеться хірургічними щипчиками доставати. Так, акуратненько достанемо. Акуратненько, це значить акуратненько. Жодна рибка сьогодні в кадрі не постраждала.
І що? Просто камера сказала мені добрий день і виключилася. <laughs> Написала перегрілася. Тому прийшлося трішки почекати, поки вона остине, і піймати ще одного окуня, щоб красивіше завершити. Все самі бачили. Ловив сьогодні окунчиків такою снастю, як я назвав, джиг-вертушка. Ловив на мікрушну паличку компанії Azura. Azura – це український виробник. І ви самі бачили, як ця мікруха відпрацьовувала. Дуже все було дуже і дуже гарно. Любі друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо клас і слава ЗСУ!